Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу з подачею ЗОР від надійного турецького бренду M B C. І для початку пару слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжучого інструмента. Фреза зі змінними пластинами – це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні, чавунні, нержавіючі, жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром сорок міліметрів, довжина сорок п'ять міліметрів, посадочний діаметр шістнадцять міліметрів. Ріжучі пластини R P M T дванадцять нуль чотири закріплюються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр, а на краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо чотири зуби, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.